Добрий вечір, шановні курсанти. По багаточисленних проханнях ми зараз знімемо відео, як ми крутимо рульове колесо. Ми знаємо, що є, існує три види обертання рульового колеса. Перший – це основний хват. Крутиться він отаким чином, не відриваючи рук, на дев'яносто градусів. Для на великих швидкостях об'їзду, обгону, випередження е, транспортних засобів. Так, слідуючий другий вид обертання – це передзахват. Використовується він для того, щоб нам війти в поворот під кутом дев'яносто градусів. Як ми його виконуємо? Коли нам потрібно війти в поворот е, на праворуч, направо, кладемо праву руку догори, ліву донизу і обертаємо на сто вісімдесят градусів. Обернули, війшли в поворот. Як тільки ми бачимо, що ми війшли, потрібно вирівняти колеса. Ставимо на місце рульове колесо і по черзі руки ставимо на свої місця. Це передзахват вправо. Передзахват вліво таким самим чином. Ліву руку кладемо догори на дванадцять годин, праву донизу на шість годин і обертаємо на сто вісімдесят градусів. Повернули ми вліво, потім нам потрібно вирівняти колеса і руки поставити на свої місця. Так, це ми повернули ліворуч, другим видом, перед захватом. Тепер третій вид – перехват. Перехват використовується для того, щоб нам розвернутися, розвернути автомобіль або розвернути його в габаритному дворику на обгра-, обмеженому просторі. І як ми використовуємо? Для того, щоб нам повернути перехватом праворуч, то ми праву руку відпускаємо, лівою штовхаємо, а права йде одночасно догори. Отут вони перетинаються і проходять далі. Права рука хватає за свою контрольну точку з цієї сторони. Як тільки вона вхопила, то ліва рука розжимає пальці і права докручує, а ліва навпроти своєї контрольної точки під низом, під низом проходить і береться за свою контрольну точку. Саме повернули праворуч перехватом. Вліво ті самі дії. Тепер нам потрібно вирівняти колеса, але ж ми їх викрутили праворуч. Ті самі дії. Відпустили ліву руку, Штовхаємо кермо догори правою рукою, ліва йде поверху. Ось вона йде, отут вони перетинаються в цій точці, іменно зверху, на дванадцять годинниковій стрілці. І крутимо далі. Взялися за свою контрольну точку. Тепер уже в нас права рука розжимає пальці. Розжала. І проходить під низом, а ліва прокручує. Права під низом навпроти своєї контрольної точки. І береться за своє місце. Це ми вирівняли колеса. І так ми крутимо. Відпустили, провернули, розжали, взяли. Зразу стараємо, намагаємося брати за свої місця. Контрольні точки. Взяли, розжали, провели. Взяли, розжали, провели. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Все. Отакі дії ми виконуємо, щоб нам повернути перехватом рульове колесо. Все. Бажаю вам успішно <laughs> вивчити обертання рульового колеса, щоб ми приходили на заняття і займалися, і використовували їх для руху по місту. Всього вам найкращого! До наступних зустрічей, до побачення!